У сучасному Звягелі є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, до якого містяни ставляться неоднозначно. Молодий Шевченко з капелюхом та ескізною папкою зовсім не схожий на батька нації. Зі школи образ Шевченка у нас асоціюється з поважним статечним чоловіком. Чому Шевченко у Звягелі молодий? Відкриття пам'ятника було приурочене до десятиріччя незалежності України. Автори вирішили зобразити поета саме у тому віці, в якому він здійснював свою подорож по Україні. Шевченко, можливо, побував у Новограді-Волинському у тисяча вісімсот сорок шостому році, йому тоді було тридцять два. Ось його автопортрети того часу, тисяча вісімсот сорок третього та тисяча вісімсот сорок п'ятого років відповідно. Чи є точні свідчення, що Тарас Шевченко побував у нашому місті, зупиняючись на кінно-поштовій станції? Таких даних немає. У споруді поштової станції, що збереглася до наших днів, Шевченко зупинятися не міг, її у тисяча вісімсот сорок шостому просто не існувало. Зазирнемо у тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Навесні цього року Шевченко закінчив у Санкт-Петербурзі Академію мистецтв. Здобувши освіту, він повертається в Україну, щоб працевлаштуватися на посаду художника у Київському університеті. За підтримки друзів стає неофіційним співробітником Київської археографічної комісії. Виконуючи її завдання, Шевченко багато подорожував, збирав фольклорні етнографічні матеріали, змальовував історичні й архітектурні пам'ятки і вів археологічні нотатки. Власне, і в Новограді-Волинському він міг побувати в межах археографічної експедиції тисяча вісімсот сорок шостого року. Її результатом стали акварелі з Почаївської лаври. Про Новоград-Волинський найбільше інформації є у повісті «Варнак», де змальовується село Гульськ. Зі слів головного героя повісті, месника і бунтаря Кирила Варнака, можна розпізнати саме це село, береги Случі, почорнілу дерев'яну церкву та Панську гору. У столиці Шевченко пристав до Кирило-Мефодіївського братства, таємного товариства, що обстоювало революційний шлях боротьби проти кріпосництва і самодержавства. Прошу звернути увагу на цей факт. Саме він став фатальним для вивчення маршруту Шевченка по Волині.
У кінці тисяча вісімсот сорок шостого року Шевченка заарештують за участь у братстві і реквізують подорожній щоденник, в якому велися записи, а тому згадки про наш край знаходимо лише в художніх творах письменника і листах. Архівних свідчень про подорож лишилося мало, звіт Шевченка для археологічної комісії було знищено. Листи та деякі інші матеріали волинської подорожі, що могли опинитися у друзів Кобзаря як компрометуючі матеріали, також зникли. Який висновок зробив Шевченко після подорожей Україною? Поет дійшов висновку про єдність українського народу, землі якого не раз були роз'єднані загарбниками. Від берегів Тихого Дону до крем'янистих берегів швидкоплинного Дністра один ґрунт, одна мова, один побут, одна фізіономія народу, навіть і пісні одні й ті самі, як однієї матері діти, написав Тарас Григорович Шевченко.